Доброго дня, дорогі шановні люди! Слава Ісусу Христу! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, я прийшов сюди, щоб кожному з вас побажати миру і добра, і міцного здоров'я, і Божої охорони. Я вам хочу сказати радісну звістку Євангелію, яка написана в цій святій книзі. Бо я не соромлюсь Євангелії, бо вона є сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Євангелія – це є добра новина, яку приніс нам Господь Ісус Христос. Багато людей є, які рахують себе віруючими, які ходять до церкви, які визнають Ісуса Христа як своїм Господом і Спасителем. Але чи спасена твоя душа? Чи має та людина впевненість у тому, що після смерті її душа потрапить на небо? Це важливо, дорогі люди. Це край важливо для усіх людей, а особливо ті, які рахують себе християнами. Ісус Христос сказав: коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме свого хреста, та й за мною йде. Бо хто хоче душу свою зберегти, той погубить її. А хто згубить душу свою ради мене та Євангелії, той її збереже. Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занепастить? Або що навзамін дасть людина за душу свою? Бо хто буде мене та моєї науки соромитися, в роді цім перелюбнім та грішнім, того посоромиться також Син людський, як прийде у славі свого Отця з ангелами святими. Дорогі люди, я вам хочу нагадати радісну звістку, що Бог любить нас, людей. Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос помер за нас на Голгофському хресті, для того, щоб ми усі з вами були прощені і спасені, для того, щоб Бог міг нас простити. Цей вузький шлях, який є Ісус Христос, но мало хто знаходить його. Багато людей надіються на свої добрі справи, що вони нікого не вбили, нічого не вкрали, що зробили якусь добру справу. Хіба це допоможе оправдатися перед Богом? Ні, Біблія так каже. Подібно як злочинець, який зробив злочин, має наслідок, має нести покарання. Так само і грішник. За будь-який найменший гріх має нести покарання.
Цього вимагає Божа справедливість. Розплата за гріх – смерть. Це є друга смерть. Перша смерть – це тіло розлучається з душею, а друга смерть – це душа розлучається з Богом навічно в пекло. Ми є всі грішні, і ми заслуговуємо на покарання. Але Бог, Творець неба і землі, Він не хоче, щоб людина несла покарання в пеклі вічно. Тому Бог послав свого Сина Ісуса Христа на цю землю, щоб нас з вами врятувати. Ісус Христос, Він єдиний шлях на небо. Тому що Ісус Христос, Він взяв наші гріхи на себе і повністю заплатив. І Він помер. Но в третій день Христос воскрес. Воскресіння Христове дає надію усім християнам на вічне життя. То якщо ти рахуєш себе християнином, чи ти маєш таку надію сьогодні? Якщо ти такої надії не маєш, значить ти ще не народжений від Бога. Ісус Христос сказав, вам необхідно родитися згори. Кожній людині необхідно родитися від Бога, від Духа Святого. А що для цього потрібно зробити? Потрібна лише віра, жива віра в Ісуса Христа і щире розкаяне серце. Нам кожному є за що просити Бога прощення. Хтось в думках згрішив, хтось на ділах, хтось словами згрішив. Всі ми робимо гріхи, чи той, чи інший щодня. Але якщо людина щиро покається і через віру в Ісуса Христа, Бог її простить. Так говорить Писання. Бо коли ми свої гріхи визнаємо, то Бог, будучи вірний та праведний, простить нам гріхи наші і очистить від неправди всілякої. Усі люди потребують прощення. І Ісус Христос, Він приходив на цю землю. Зачекайте хвильку. Для того, щоб нас врятувати від гріхів. Отож, дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть в своє серце любов Божу і отримайте дар життя вічного. Бог хоче подарувати вічне життя кожній людині. Дар Божий життя вічне в Христі Ісусі Господі нашім. І нема іншого імені під небом, яким людям належало спастися. Це є Ісус Христос. Бог один і один посередник між людьми і Богом – це є Ісус Христос. Тільки Ісус Христос може нас врятувати. Дорогі люди, читайте Слово Боже, пізнавайте істину, щоб вас не обманули. Те, що вам говорять в ваших церквах, те, що говорю навіть і я сьогодні вам тут, перевіряйте через Слово Боже. Якщо воно не відповідає Писанню, це є обман, який веде людей до пекла. Нема ніякої реінкарнації, нема ніякої чистилища.
Біблія говорить, Біблія говорить, як людям належить один раз померти, потім суд. Нема ніяких реінкарнацій. Це диявольський обман. Люди цього не знають, а вірять, тому що не досліджують Писання. Читайте Святе Письмо. Це важливо для усіх людей, без винятку. Чи ти п'яниця, чи злодій, чи наркоман, чи вчитель, чи лікар, чи міліціонер, чи депутат, чи простий люд. Неважливо. Писання читати потрібно усім. Покаятися потрібно усім. Так написано. Бог сьогодні наказує усім людям скрізь, щоб покаялися. Отож, дорогі люди, відкрийте серця свої Богові, відкрийте серця свої Ісусу Христу, і Він наповнить своєю любов'ю. Прийміть цей дар життя вічного і матимете вічне життя з Богом в раю. Моліться також за Україну. Просіть милості Бога, щоб Бог зупинився це кровопролиття, щоб Бог захистив нас і спас наш народ. Дякую за увагу. Отець Небесний, благослови цих людей. Благослови місто Львів, бережи місто Львів, бережи Україну, зупини все це кровопролиття, помилуй і спаси, захисти наш народ. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенні, міцного вам здоров'я.